Вітаю! Хочу сьогодні разом з вами провести експеримент, який я вже колись проводила з одною своєю смердючою дуже колодою. І таке іноді буває з колодами, вони мають такий специфічний хімічний запах, я думаю, що це саме чорнила. І колись мені прийшла оця колода, в неї був запах якоїсь хімічної риби. Я потім, вже після того, як отримала її, мала кілька колод з подібним запахом, але він був не такий сильний. І що я зробила? Я вирішила, ну, якось повпливати на це, тому що кожного разу, коли я діставала цю колоду для роботи з нею, я відчувала цей запах, він був неприємний. Я не можу сказати, що я супер чутлива до запахів, але ну, от є певні речі, які, можливо, навіть набридають з часом. Їх можна терпіти, але от чим частіше і частіше ти з ними стикаєшся, от в плані запахів, то вони просто починають набридати. От цей момент наступ, настав з цією колодою. Тому що я вирішила зробити? Я вирішила обрати якийсь з ароматів зі своїх парфумів, тому що в мене немає якихось там олійок, ефірних олій або ще чогось такого більш природнього походження. Тому я вирішила, а чому, власне, це має бути олія, я можу взяти парфум. Потім я використала ось таку, ну, типу, серветку. Я набризкала цю серветку парфумом, завернула, загорнула цю колоду в серветку і поклала в коробочку. Просто в рандомну коробочку і залишила на, на тиждень, по-моєму, я не пам'ятаю, ну, на якийсь довгий строк. І е, потім ця колода дуже гарно пахла. Зараз в неї залишився такий, знаєте, ніби відголосок цього аромату, його практично не чутно, але повністю пройшов оцей хімічний запах, який був в колоді. І тоді, що я робила, я просто, ну, я, по суті, зараз хочу зробити те ж саме з іншою колодою, тому що я робила, ви побачите. І м- в якості е- відповіді, чи хоче колода використати певний аромат, мені випала тоді колісниця. І також пізніше я ще якісь питання задавала колоді стосовно цього аромату, і мені випав от саме паж келихів, або тут в цій колоді це принцеса келихів. І мені дуже сподобалося, що принцеса тримає, ну тут за легендою цієї карти вона тримає воду, таку живу воду, яку пропонує, щиро пропонує глядачу. Але ця жива вода дуже схожа на флакон з парфумом, тому я вирішила, що це гарний знак. Зараз Я беру колоду, яка в мене вже більше року. І зараз, на щастя, вона смердить не так сильно, як спочатку, але це найсмердючіша колода, яка коли-небудь була в мене. Такого сильного хімічного запаху я ще не відчувала. І він був настільки сильний, що от просто навіть я відкривала шафку, де в мене лежала ця колода, і ну просто все там пахло цим е- ароматом. Зараз ну, от він такий яскравий, коли я підношу її до свого носа, але от коли тримаю на дистанції, має пройти певний час. Я не показувала цю колоду, це колода в стилі ар-деко. Я планую якось її показати. Вона в мене перемішана, але зараз заради цієї роботи я її знов перемішаю. Стосовно моїх парфумів, у мене, ну, я вважаю, для однієї людини велика колекція. Ну, тут, мабуть, пара десятків їх. У мене є і мініатюрки, є повнорозмірні аромати. Правда, вже більшість з них такі, знаєте, старенькі, більше їм п'яти-семи років. Бо я вже давно не оновлювала свою парфумерну колекцію. Якось на мене так ковід вплинув, що якось пропав в мене інтерес до парфумів. Отже, всі мої парфуми я можу умовно розділити на більш легкі і більш важкі. Хоча навіть мої важкі парфуми це для більшості людей не буде, не будуть важкими парфумами. Я не дуже добре переношу важкі парфуми, тобто, е, ну, є в мене, наприклад, ті парфуми, які я ношу або можу носити влітку, і ті, які вже в більш холодну погоду. Ну от, тому ті, що для літа, я їх буду вважати більш легкими, і ті, що для більш холодної погоди, більш важкими. Отже, у мене питання до колоди таке. <clears throat> Який парфум ти б хотіла носити на собі замість отої, того смороду, <laughs> який я відчуваю зараз, особливо коли її тасую, його Боже. <clears throat> Яка ж вона хімозна. Так, карта суду. Ну, не знаю, прийму це до уваги. Я думаю, що карта суду тут просто означає те, що вже це питання назріло. Тому що я більше року не користуюсь цією колодою. <laughs> Я не можу нею користуватися через сморід. Отже, що ти скажеш щодо більш легких? І що ти скажеш до більш, ну, більш важких парфумів? Які ти хочеш, які тобі більш подобаються? Більш легкі — король жезлів, харизма. І більш важкі — двійка мечів, гармонія.
Ну, тут явно перемагає король жезлів, тому що в таких питаннях я беру до уваги ранг. Ну і масть. Мечі все ж таки це не найприємніша масть, особливо в питаннях. Хоча ні, хоча в питаннях парфумів, можливо, це і гарна масть, тому що це ж повітря, а парфуми у нас повітрям переносяться. Тому для саме парфумів, можливо, це і непогана масть. Але гармонія, харизма, ну, я думаю, що все ж таки король перемагає. Добре. Отже, більш легкі. Тепер е, свої більш легкі. Ні, я, мабуть, заберу карти, не буду їх е, тримати. Свої більш легкі парфуми. Тепер я їх можу розділити на м, трав'яні, квіткові і цитрусові. Трав'яні, квіткові і цитрусові, наприклад. Хоча в мене є ось а, морські ще. Два прям таких морські. Трав'яні, квіткові, цитрусові, морські. А, так, це в мене квіткові, наприклад. Я зараз на них дивлюся, я їх спеціально поряд поставила, тому що я не дуже часто зараз користуюся парфумами, я просто можу забути. Так, ну, трав'яні, це, мабуть, оці два. А, квіткові, квіткові, квіткові. Оці два. Цит, морські, оці два. А, цитрусові. Так, цитрусові, ось вони. Ось вони. Ось квіткові. Квіткові. Так, добре. Трав'яні, квіткові, цитрусові і морські. Отже, які ти хочеш? Та, які тобі більше подобаються? Трав'яні. Трошки дурне питання задавати колоді, які тобі подобаються. Ну, ну ви зрозуміли. Трав'яні, квіткові, цитрусові і морські. Так, влазять вони там всі. На трав'яні у нас падає Lady of Wands, ну це як паж жезлів, посланець. На квіткові туз мечів, натхнення. Цитрусові, сила, ух ти. І морські, шістка мечів. Коротше, їдемо далі. <laughs> Морські взагалі в прольоті. Так, ну добре, тут явно виграє сила, тобто трав'яні, цитрусові. Окей. Зараз беру, знаходжу всі цитрусові, які в мене є. Так, тепер Ну, я думаю, що це можна назвати цитрусовим. Значить, у мене є такий Acqua di Gioia, у мене є Bergamot Soleil, у мене є е, е, Eau de Zud Anigoutal, цитрусові, цитрусові. А, в мене є отакий одеколон, Акваколонія сорок сім одинадцять. І що в мене є ще цитрусове? Ну, можна сюди і оцей. А, я б не сказала, що він прям цитрусовий, він просто такий свіжий а, більше. Ну, хоча, можливо, тут є Eau de Merveille Bleu, Hermès. Ну, нехай буде цей, його видно, не видно. Так. І з мініатюр, можливо, щось. Так. А, ну ось у мене є такий ательє Колонь Мандарін Гласіаль. Я навіть вже не пам'ятаю, як вони, ем, що вони з собою уявляють. А, ну це магнолія. Мабуть, оцей, лише оця мініатюрка. Більше, більше я не бачу цитрусових в своїй колекції. Да, мабуть, що все. Це все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, шість ароматів. І зараз я знов тасую колоду і по карті витягаю на кожну колоду. На кожну, на кожний аромат. Отже, Acqua di Gioia, Bergamot Soleil, Eau du Sud, Aqua Colonia, Eau de Merveille. Ну і на оцей, на цю мініатюрку окремо я дістаю окрему карту і так покладу сюди. Так, значить, на Acqua di Gioia у мене випадає двійка келихів. Ммм, романтик. На Bergamot Soleil у мене падає колісниця. М-м-м. Да, цій колоді підійшов би цей аромат, він такий м-м, спокійний цитрус. О, імператриця на Eau du Sud. А, хм, тут прям батл. А трійка жезлів. <laughs> Гарні справи на Аква Колонія. А трійка монет, кар'єра на Eau de Merveille. І на мініатюрку четвірка мечів.
Ну, це як, господи, відпочинок, да? Holiday. Отже, мініатюрка іде відпочивати. А тут, прям, по суті, поганих карт у мене і не випало. А, ну що, все одно залишаються у нас старші аркани лише, найсильніші, тому що, ну, якби тут важко обрати. Я ще додатково буду витягувати карти. Так, ну давайте. Значить, у нас залишаються два претенденти. Непоганий в тебе смак, дорогенька, я тобі так скажу. Так. Ну, останній раз, мабуть, зараз буду витягати. Отже, яка, який аромат з цих двох? Бергамот Солей або Eau du Sud. Бергамот Солей, трійка монет, Eau du Sud. Повішений. Ну, хоч це і старший аркан, але повішений він, скоріше, не про те, щоб зараз саме користуватися цим парфумом. Тому, не дивлячись на те, що це старший аркан, я віддала перевагу трійці монет. Давайте я запитаю, чи я правильно, <laughs> чи я правильно все розумію. Така в мене розмова сьогодні з моєю колодою. Я зроблю докладку, що в карті є, чого нема. Або що карта означає, чого не означає. По-різному трактують ці карти. Отже, що в карті є, туз, туз мечів натхнення, і чого нема, нема туза келихів, здійснення. Як це нема здійснення? Як це нема туза келихів? Отут мені не зрозуміла взагалі така фігня, вибачте. Так, а ну давайте тоді повішеного. Повішений. Що в карті є? Королева мечів. Ну, це розум. Хм. А чого нема імператора? Ну, тут, мені здається, тут о, однозначно ні по цим картам. Тому що це про розум. Королева мечів взагалі, вона не менше з усіх королев зацікавлена в парфумах або в чомусь такому. Вона, навпаки, може всім цим нехтувати. Тому я б сказала, що однозначно ні. А тут так, більш, на мою думку, було б логічно, щоб туз келихів був в плюсі, тому що все ж таки це у нас рідина парфуми, але з іншого боку, туз мечів у нас в плюсі, тому що це повітря, і тому що запахи переносяться повітрям, і в мене проблема саме з повітрям, яке створюється колода, коли я тасую, тому що повітря погано пахне. Тому саме тоді цим парфумом я трошки набризкаю оцей папірець, замотаю колоду, і зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Отже, просто я рандомно роблю декілька пшиків. Ох, як мені запахло. Так, трошки даю цьому паперу висохнути. Далі я просто вкладаю колоду всередину цього паперу, замотую отак її. Далі в мене є така коробочка магнітна. І от я сюди її покладу, і на якийсь час я про неї забуду. І через деякий час я до неї повернусь, і тоді я вже думаю, що ми з нею почнемо нарешті працювати. Всім дякую за увагу. Розкажіть, як ви взагалі боретеся з поганими запахами колод? Чи ви щось для цього робите? Тому що мені не подобається ідея, наприклад, з оцими різноманітними, як вони називаються, благовоніями, тому що все одно в них є трошки запах диму, і я нічого такого, що пов'язане з димом, не хочу, щоб було на моїх колодах. Парфуми мені подобаються об'єктивно, але ну, от, іншого якогось способу я не знайшла. Можливо, є якийсь спосіб просто прибрати запах і не залишати ніякого іншого запаху, просто його нейтралізувати. Я буду рада, якщо ви знаєте якісь інші способи. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.